Прощення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового заповіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуєм, Тебе благословимо, Тобі дякуємо і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Святого Твого Духа, Твоїм послав, відійми від нас і що молимось Ісусу Христу, Христа Твого. Амінь. А ти, що в чаші чесну кров Христа Твого, амінь. Благослови, Владико, Твоє, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь. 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 Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і все Діву Марію.
Достойно є і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, отця нашого, владику митрополита, Блаженнішого Епіфанія Київського і всієї України, і владику нашого Високопреосвященнішого архієпископа Павла Хмельницького, Шепетівського, дорогі святим Твоїм церквам, щоб були вони у мирі бережені, почитовічно праведно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
Дай нам єдиними устами серця славити Твоє пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Христа з усіми вами.
І духом твоїм.
Всіх святих помянувши, ще і ще в мирі Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За принесення освячення чесних Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог нас прийняв у своє небесне місце і свій вертольник духовні Божої слави Божественного, святого, спокійного, безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірного провідника, охоронителя душ наших, Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів наших, Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброї природи нашої, мира світу Господа просимо.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого в мирі, покаянні скончати Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболізненого, бездоганного, спокійного, привидного на страшному суді Христовім просимо.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа вже самі себе одного і все життя наш Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, безболізненно суду сміти призвати Тебе, Небесного Отця, і промовляти.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай Святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб щоденний наш дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир всім.
І духові твоєму.
Голови наші склонім перед Господом. Благодаттю, щедротами і чоловіколюбием от Сына Твоего, що з Ним благословен єси, Пресвятую Благий Дух, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе зі слізьми, Боже наш, кріпи в серцях злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай здоров'я нам прожить довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, віру нашу укріпляй, посели в серцях любов і надію нам подай.
Ксенія, йди сюди.
Тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас.
Біжи, Ксенія. До батюшки.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй Ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жить, гнів у серці не носить, вірно Господу служить, браття й сестри треба нам. Тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.
Положи туди гроші. Положи туди гроші.
Є святим.
А ну, вставайте. Я ті штани. Подивимося, хто вищий.
Страхом Божим, вірою Божою приступіте.
Благословен хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Божий, бо прийшов на землю грішників спасти, між якими перший і перша це я. Прости ми, Чисте тіло, чесне мирос, прости ми вільні і невільні, які я содіяв словом, ділом і думкою, і сподоби нас пречистих Твоїх тайн, Господи, на зцілення душі та вічне. Амінь. Вершним причасником мене сьогодні прийми, і ворогам сьогодні дам Тобі, як Юда, але як розбійник, Господи, Цар, Господи, причастя святих та Господи, вічне. Амінь. Боже, очисти мене грішного, Боже, помилуй грішного, Господи, прости мене грішного. Причащається тіло і крові Господа нашого Христа. Підходьте.
Дитя Боже Ксенія.
Ксенія, підходь.
Ні, ні, то є, то кажи, як.
Кажи, як тебе звати?
Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого. Чашу спасення прийму, тіла і крові святої, Боже ім'я призову, Дателя жизни благої.
Владислав.
Боже ім'я призову, Дателя жизни благої. Господа мого з небес не перестану хвалити, серед покути світ Бога вовишніх молити. Серед покути світ Бога вовишніх молити. Господи, волю Тебе, вислухай голосу мого, спасе, помилуй мене і хорони м'я від злого.
Очищається тіло і кров Господа Христа. Вероніка.
Спасе, помилуй мене і хорони мя від злого.
Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого. Серце смирене візьму, вічного Бога живого. Чашу смирення прийму, тіла і крові святої,
Біжи, Ксенька, біжи.
Призову.